Добрий ранок, колеги-пасічники всім. Хто за мною слідкує, або хто і не слідкує, а десь бачив, мали знати, що останній рік, оцей бджолярський сезон останній, я займався пасікою при кордоні. 2 кілометри від кордону з Росією. Обстріли, було незручно, але і що маємо з гарного, пасіка переїхала, все вдалося перевести, тому будемо працювати далі, розвивати пасіку, можливо, на наступний рік вийде розширити. Але сьогодні тема піде не про це, а хочу вам показати. До речі, можете подивитися, ось як поки виставив на зимівлю, так вони будуть стояти, але піднімемо із землі, рівно поставлю, бо це недавно просто привезли, тут трішки, там трішки. Сьогодні тема буде про інше. Хочу показати вам <coughs> годівниці. Американські годівниці. Ну як американські. І в Америці, і в Європі є такі. Такими користуються, я бачив в Ютубі дуже часто. Скоріш за все, ви вже бачили ці годівниці у Назара Beekeeper of Ukraine. До речі, в Україні вони є тільки в Назара і у мене. Як на мене, класні штуки. Тут є свої нюанси в одній, в більшій, але я вам зараз розкажу, покажу. Ну, я вже пробував у цьому сезоні, правда, вже в самому кінці наливати сироп, як бджоли з них беруть сироп. Все добре, ніякі не тонуть. Дивіться, в общем-то, які вони зсередини. Такі ребристі, але бджоли туди не залазять. Хоча можна і так налити і поставити, якщо <laughs> захотіти. Так, як вони збираються? Все дуже просто. Все чітко стає. Ось такі штучки, чашечки. Ну, бачите, ця не плотно стала. Можна спробувати сюди. О, сюди плотніше. І тут нормально теж. Все. Це годівниця на 6 літрів. Тут, правда, ще резиночки ставляться, але у мене на цю немає резиночок, десь я їх чи поклав, чи загубив, я не пам'ятаю. Це на 6 літрів. А також є на 3 літри така сама. Бачу, Назару писали, що не стають вони у вулики у наші. Зараз я вам покажу. Стають і все добре працює. До речі, пластик тут дуже міцний, він не б'ється. Ну, принаймні я ще не розбив. І ось так ось резиночками клац.
Тут теж три резинки має бути, але я десь третю десь лежить. Там з усіма годівницями. <clears throat> Вони і так нормально тримаються. Так, значить, показую. Дивіться, більша годівниця трохи більше по розміру, тобто довша. І вона не так гарно стає, ну, взагалі, я б сказав би, не стає в стандартний розмір вулика. Але в мої вулики, в принципі, стає. І все добре в мене виходить ними користуватись. Як бачите, на 6 літрів стає ідеально. Тому тут немає чого казати, що не стає. Просто ну, якщо по стандартним вуликам, то тоді, можливо, будуть нюанси. Це треба уточнювати, коли замовляєте таку кормушку. Але для моїх вуликів це просто ідеальна кормушка. Все працює, все супер. Також само і та трьохлітрова. Але трьохлітрова стає вже в будь-які вулики. Стандартні, в мої нестандартні. Перейшов до іншого вулика, бо полізли бджоли, потурбував їх, так почали кусати і мене, і мого оператора за око вкусили. Значить, я вже забув, що я там вам розказував, але просто показую, як стають ті кормушки у мій вулик. На 3 літри. На 6 літрів я вже показав. На 3 літри клац, стоїть, все чітко. Займає вона десь, ну я не знаю, трохи більше одної рамки. Тому можете писати в коментарях далі. Ті, хто Назару писав, вони в наші вулики не стають. Ні, ні в якому разі. Ви вже самі бачили, що вони не стають у вулики. То що скажете за такі кормушки, бджолярі? Напишіть свою думку в коментарях. Як на мене, дуже класні штуки. Коштує така, до речі, в Україні 500 гривень. Ну да, це, можна сказати, не дешево. Але в Європі можете самі зайти подивитись на той самий eBay, або це і в Англії такий сайт. Я був в Англії так. Ну, коротше, ціни там 25-30 доларів на такі кормушки. 500 гривень це явно дешевше набагато. Моя оцінка цим кормушкам 10 з 10, бо вони реально класні. А ви що думаєте, напишіть в коментарях. До речі, я до цього року користувався звичайними пакетами, і ви уявляєте, як це круто, коли пакет бджола прогризає, з'їдає сироп, і потім той пакет прилипає до прополюса, бджоли розгризають, воно по всьому вулику. Ну це, як на мене, взагалі не то, що треба. Треба переходити до більш таких професійних способів загодівлі.
Все, я все показав, що хотів. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, це дуже підтримка гарна буде. Ставте лайки і пишіть коментарі. Всім пока.